Всіх щиро вітаю! Прийшов в новий маркет, в якому ще ні разу не був, який зветься Ультрамаркет, для того, аби зняти огляд, щоб ви могли зекономити час та гроші, які бажаєте витратити на вино. Загалом я йду зараз в алкогольний відділ. В цілому магазин мені дуже сподобався, що стосується дизайну, дуже по-сучасному, дуже ефектно все виглядає. Тому рекомендую, як то кажуть, відвідати для того, щоб зрозуміти, які вина представлені. Що стосується самих вин, окремий відділ досить великого формату. Але давайте переходимо конкретно до справи. Перед тим бажано підписатися, покласти лайк і написати мінімум 5 слів, тому що це дасть можливість стати учасником розіграшу навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Отже, давайте почнемо з ігристого. Коли ми говоримо, є в нас стандартний білий цінник, є червоний цінник, який нам трактує, що у вас буде інша ціна при купівлі від двох пляшок або від трьох пляшок. Я розглядаю в даному випадку виключно жовтий цінник, який говорить про те, що зараз діє конкретно акція. І таких позицій тут немало, особливо в ігристому секторі, але тут хочеться десь відмітити те, що ми беремо тільки ті, які дійсно максимально свіжі, тому що я, як то кажуть, виступаю вашим свого роду адвокатом і таким чином підписую своїм іменем для того, щоб ви могли дійсно купити ту чи іншу пляшку вина і отримати максимум насолоди. Почнемо, це виробник Бартоломіол. Це у нас Вальдобіадене Prosecco Superiore, 679 гривень. Чому з нього, як то кажуть, починаємо? Тому що на акцизці бачимо, що вона була отримана 2 лютого 2025 року, тому що насправді багато є вин, які заслуговують уваги, коли ми говоримо про акцію, але вони не є достатньо свіжими для того, щоб ми себе, як то кажуть, любимих балували. Тому звертайте на це увагу. Далі у нас є Luxury Valdobbiadene, 629 гривень. Також у нас максимально свіжа дата, січень 25 року від виробника Канті. Тому можна його спокійно купляти. Я собі всі, до речі, тих, хто любить біодинамічні речі, то є в нас сорт винограду Альмальвазія, 589 гривень. Тут, як то кажуть, технологія така, що вона в якійсь мірі все рівно, якого віку вино, тому що воно все рівно буде відображати свою стилістику. Далі в нас є Франчакорта від Антіка Фрате категорії Брют, 1245 гривень. Наступну позицію, яку вартує дивитися з точки зору свіжості, це у нас Prosecco від виробника Ла Тордера, 464 гривні. Далі у нас є позиція від виробника Giordano, Prosecco категорії Extra Dry, 219 гривень. До речі, є тут моя улюблена Віла Санді. Хочу нагадати, я є офіційний бренд-амбасадор Вілли Санді на території країни. На жаль, знижки є тільки на одну позицію. Це базове їхнє Prosecco категорії Фрідзанте. І щодо свіжості Вілли Санді, на жаль, знижки немає, але зверніть увагу.
04.25 року. Тобто бачимо, що квітень 25 року максимально свіжий. Ну, в принципі, Вілла Санді у них технологія, яка дозволяє їм завжди бути свіжим. Зараз не буду забирати ефір, щоб це не виглядало маркетингом в якійсь мірі, але рекомендую завжди звертати увагу на великого формату пляшки, тому що воно дає можливість подарувати комусь нестандартний об'єм або просто на великий захід, де велика кількість людей, повірте, така трьохлітрова пляшка буде дуже ефектна. Також тут є в акції виробник Марсуре, також він у нас з зони Вальдобідени, 599 гривень, тому зверніть увагу. На завершення з зони Prosecco ще є в нас виробник Беліно, також максимально свіже, 299 гривень. Ано Доміні Prosecco 398 гривень. Тип корку Спаго, як італійці його називають. І таким чином ви отримуєте максимум свіжості. Є дві позиції, які, напевно, вартує увагу. Це Опера Пріма з Кастілії Ла-Манчі, 13 алкоголю, темпраніло 149 гривень. Тобто таке просте, дешеве для, як то кажуть, теплих днів, які вже ось-ось нас покинуть, буде якраз саме раз на природі випити. І так само є в нас з Аргентини, з долини Уко, Мальбек 20-го року, називається Епізодіо Ді Каліон, 14 алкоголю, 334 гривні. Але в нас тут іще є трохи ігристого, тому давайте почнемо ось з такого кодорню. Це у нас органік, категорія Брют, Кюве Класіко 464 гривні. Позиція кави Ель Свіньоренс Міннац, щось таке важка назва аж для вичитування. Шарелло, сорт винограду, 23 рік, 634 гривні. Це ми говоримо про класичний метод шампанізації, тому рік врожаю в даній історії він є менш важливим, ніж, наприклад, в категорії Prosecco, які ми з вами зараз оглядали. Також тут є у нас Беле Грове, сорт винограду Макабео, Брют, 229 гривень. Також можна на нього звернути увагу. Є у нас також Жумасера, дуже, дуже відомий потужний бренд з точки зору кави, ну і в першу чергу ціни. 349 гривень. Це в нас семісеко, і та, яка Брют Натур, так само та сама вартість. І є у неї конкурент Одя чи Гойя Декаденас. Брют Натур 399 гривень. Брют Натур – це той, який буде найсухіший, але повторюсь, якщо ми беремо, наприклад, шампань Брют Натур і каву Брют Натур, повірте, по відчуттям це різний вміст кислоти, тому можна спокійно брати Брют Натур і, повірте, з кави, і ви будете задоволені тим, що ви відчуєте в себе в келиху. Дивіться, що у нас тут є. Також Брют Натур 919 гривень, 1,5 літрова 16 року Натур Резерва. Я би рекомендував, тому що я загалом, якщо ви помітили, люблю великі пляшки, вони дають можливість Ефектніше, одним словом, відкорковувати ігристе і наливати таким чином для великої компанії не так часто відкорковувати пляшки. Загалом це дуже ефектно виглядає. Я завжди, працюючи в італійському ресторані, коли проживав в Італії, я завжди старався продавати пляшку для 4 людей мінімум Магнум, це 1,5-літрова, або Жеробоам, це 3-літрова, якщо компанія була трошки більша. Тому що як сомельє, коли обслуговуєте один ресторан, де близько там 150 посадкових місць, в Італії кожен стіл п'є вино, то за вечір відкривати мінімум 2 пляшки, повірте, це досить напряжно з точки зору часу. Окей, далі у нас є ще виробник Кастель, Дель Команд, Cava 379 гривень, є і брют, і брют натур, і рожева. І ще дві тут кави, Ілюзіо 374 і Роджер де Флор брют натур 360 гривень. Тобто, одним словом, бачимо, що по каві десь у нас трохи більше пропозицій, ніж по prosecco. Crémant де Бургонь, 23 рік, брют, 799 гривень. І на завершення Crémant де Бордо від Дюлонга, категорії брют, 596 гривень. А ось є навіть окремо стенд вино без додавання сульфітів. Хочу нагадати, що часто на ці чинники всі звертають увагу, але повірте, вино без сульфітів у світі не існує. Чому? Тому що сульфіти – це є побочний продукт процесу бродіння. Тому тут досить гарно написано, що вино без додавання сульфітів, тобто виноробня фізично не додавала їх, таким чином вино має менший вміст сульфітів. А є просто люди, категорія людей, у яких є алергія на сульфіти, і, звісно, якщо ви випиваєте величезний об'єм вина, де величезний вміст сульфітів, то результат який? Буде боліти просто голова. Тут це виключено на цьому стелажі, тобто це говорить про те, що менше, як то кажуть, реакція буде. Але для того, щоб ви все-таки отримували вина, в яких не болить голова, ви маєте розуміти, що сульфіти – це природний консервант, який дозволений по всіх нормах навіть Євросоюзу і інших держав світу. І у нас, до речі, в Україні він один із найсуровіших, як то кажуть, об'ємів, які можливо додавати в вино. Але для того, щоб цього не було, просто купляйте вина, де відсоток алкоголю вищий, тому що алкоголь – це і є в даному випадку природний консервант. Тому, обираючи для прикладу червоне вино 11,5% алкоголю, сухе, і для прикладу 14,5% алкоголю, повірте, там, де 14,5% алкоголю, там немає потреби у виробника додавати величезний вміст сульфітів. Чому? Тому що там алкоголь є природним консервантом. Тому часто буває історія, де ви купляєте досить простеньке вино, мається на увазі доступне, випиваєте, хай не буду називати якісь певні об'єми, щоб це не було закликом до споживання алкоголю. І результат який? У вас болить голова. Все, що потрібно, або купляти вина з більшим вмістом алкоголю, або просто менше споживати. Ну і ще головний секрет – пити багато води. Випили, мовно кажучи, 100 грам вина, додайте до цього 300 грам води. Повірте, у вас нічого не буде боліти. Давайте йдемо далі. Акція у нас є на рислінг, це від доктора Лузина 22-го року. Можна його купляти.
У нас тут 10,5% алкоголю. Це категорія Feinherb, тобто він йде в категорію таких солодкавих, ви чітко будете відчувати це. Також є в нас сухий рислінг від Сент-Габріеля 23-го року. На Грузії у нас є знижки, я тут відклав одну позицію, це є Піросмані, червоний напівсолодкий від виробника Гурджі, 209 гривень. Ну і загалом, якщо ви любите Лазанську долину, то також можна, але знову ж таки напівсолодкі вина, вони гарно поєднуються з десертами, але не в чистому вигляді. Якщо ви не любите, як то кажуть, сухі вина, вони для вас кислі, знову ж таки, беріть відсоток алкоголю більше в вині, таким чином ви будете отримувати вино точно не кисле, як то кажуть. Далі з України у нас тут представлено Коблево Сапераві, 97 гривень акція є. Хочу вам показати те, що не має бути. Зверніть увагу. Коблево, шампань із України, категорії Брют, 164 гривні. Якщо ви будете навчатися в школі сомельє Віталія Ковача, ви зрозумієте, що шампань по факту виробляють виключно в регіоні Шампань, це Франція, і ми навіть по факту не маємо права напис зображати на етикетці. Тому для мене це слабо зрозуміло. Чому? Тому що цими, як то кажуть, потужними маркетинговими словами використовувати в своїх бізнесових цілях. Чому? Тому що уявіть собі, якби нам було досить дискомфортно, якби ми зустрічали у якійсь Франції назву супа під назвою борщ, який зовсім не має нічого спільного з борщом. Думаю, це не треба пояснювати. До речі, хочу вам дещо продемонструвати, те, що дозволяє, як то кажуть, зрозуміти, чому важливо звертати увагу навіть банально на дату розлива, або інший штрих-код, або якусь іншу додаткову інформацію, яка говорить про свіжість вина. Перед нами в даному випадку один і той самий виробник Кавікьолі. Це один із кращих виробників у світі, коли ми говоримо про вино категорії Ламбруско. Так, це звичайне Ламбруско Б'янко дель Емілія, категорія GT, тобто воно його італійці, як то кажуть, не сприймають всерйоз, кажу відверто. Воно більше для таких ринків, як наш. Звернули увагу на кольорову гамму цього вина. Тобто ми бачимо, що це пляшка більш жовтіша. Чому? Давайте просто подивимося. Дата розливу 10 місяць, 23 рік. Дата розливу 9 місяць, 24 рік. Тобто між ними один рік дистанція. Якщо ви мене запитаєте, яке купити, якщо ви дійсно хочете з цих, то звісно свіжіше. Але якщо ви знайдете цього ж виробника 25-го року врожаю розлив, то це буде іще більш ефектно у всіх розуміннях цього слова. Чому? Ну, тому що важливість свіжості вина – це є невід'ємна частина отримання якості вина. І інколи не має значення, хто виробник, має значення, наскільки воно свіже. Це, як умовно кажучи, який хліб найкращий, звісно, той, який найсвіжіший. Все інше другорядне. Продовжуємо. Наразі у нас йде в акції вино, сорт винограду Рислінг із Закарпаття, це виноробня Карл Шош.
А в нас тут 12,2% алкоголю. Чому я його рекомендую? Ну, по-перше, це Закарпаття. По-друге, я бачу, 24-го року в червні відбувся розлив. Тому воно буде максимально свіжим, хоча, знову ж таки, це є рислінг Barrel Fermented, тобто воно, процес бродіння відбувався у дубовій діжці, 13,2 алкоголю, тут 12,2, напевно, трошки помилка тут. Але в будь-якому випадку рекомендую для споживання. До речі, є Чизай, мій улюблений Чизай, також я є бренд-амбасадором виноробні Чизай. Я закарпатець, а отже закарпатський, як то кажуть, має бути в пріоритеті. Далі йдемо, у нас є Петнат від Gigi Winery. Дуже гарна родина, яка всім продемонструвала, що в Вінницькій області можна також робити високоякісне вино. Далі у нас є в Шато Піно, конкретно Піно Гріджо 24-го року, знижка 369 гривень. До речі, виноробні Колоніст. На жаль, знижок немає, але позавчора вони святкували своє 20-річчя. Так би мовити, начебто недавно відкрили виноробню, а вже 20 років пройшло. Чи багато це, чи мало, важко сказати, тому що світ настільки динамічно зараз рухається, що з однієї сторони це багато, а з точки зору традиційного виноробства Європи це зовсім мало. Далі в нас в Закарпатті є оранж від виробника Стаховський. Не дивлячись на те, що це 22 рік, це категорія оранж, яке буде довше зберігатися. Більше рекомендував звернути увагу на Мерло Айсбі Стаховський, 14% алкоголю, 479 гривень. Повірте, воно вас вразить. Так, ще в нас з України є Фрумушика Нова, Одеський чорний, 13 алкоголю, 23 рік, 400 гривень. І є в них цитрон і магарача. Я навіть вкладу оцінку, яка у мене була викладена конкретно цьому року врожаю. 24 рік, 13 алкоголю, 379 гривень. І ще від Фрумушики Нової є 15 з Каберне Совіньйона 23-го року. І ще Каберне Совіньйон 24-го року. Який купляти, як то кажуть, робіть висновок самі. Я би, звісно, цей купив. У нас тут іде по категоріям, полиці дуже ефектні, мені реально подобається. Все дуже систематизовано і ефектно. Далі у нас є виноробня Тарапака, резерва Карменер 21 рік з минулого огляду. Здається, в мегамаркеті я рекомендував 21 рік, 339 гривень. Але що найбільше вартує уваги, повірте, це виробник Монтес, сорт винограду Карменер, Чилі, конкретно долини Кольчаго, 21 року, 14,5 алкоголю, навіть Джеймс Саклік дав 92 бали. У мене навіть десь пляшка вдома є 5-7-річний, ну воно прям буде вау. Далі, коли ми говоримо для свіженького, молоденького з долини Ука, це Аргентина, лінійка Портіло від виробника Салінтайнс, Піно Гріджо більше ніж буде до вподоби вам. Якщо ви зустрічаєте в моєму огляді, от зараз конкретно в цьому якесь вино, яке ви любите, ви купляєте, і воно десь дешевше, ніж тут в акції, то, будь ласка, напишіть, щоб ми таким чином знали інші глядачі, де його дешевше купляти. Йдемо далі. Не рекомендую, бо не той рік урожаю, який потрібен для ефекту вау. А ось це буду рекомендувати. Австралія, Шардоне, 24 рік, 209 гривень.
12,5 алкоголю. Так, а тут у нас є Paddleboard Cellar. Каліфорнія, Піно Нуар, 464 гривні. Якщо любите Піно Нуар, то це те, що вам сподобається. І ще є Noble Cabernet Sauvignon, Каліфорнія, 13,5, 579. Чесно, тут хочеться бачити трошки іншу відмітку. Ну, мається на увазі трохи більше алкоголю, бо воно так трохи буде досить простим, звичайно. Є в нас тут пінотаж 21-го року, 379 гривень, 14 алкоголю. Це то, що треба брати. Шато Жиле, майже бритва Жиле. Бордо, 13,5 алкоголю, 349 гривень. І тут у нас є ще просто медок від Дюлонга, 13,5 алкоголю, 534 гривні. За 386 гривень маємо Мерло Каберне 21-го року, також від Дюлонга, 13 алкоголю. Ну, тобто по бордо бачимо, що великих знижок немає. Далі у нас є Піно Нуар 23-го року 400 гривень, також 13 алкоголю. До речі, це Дуде Надін, це в нас була Каліфорнія. У них одинакові параметри, але це 464. Далі у нас тут є відомий всім, і знову ж таки оцінку вставлю, Ентрикот 14 алкоголю, 359 гривень. Марсель Мартін, у нас є Мерло 13,5, 309 гривень. І Каберне Савіньйон 13,5, 309 гривень. Якщо ви хочете саме Францію, то, як то кажуть, вона вас порадує. Що в нас тут є? У нас тут, до речі, є Гасконь 23-го, шкода. Було б 24-го, наполегливо рекомендував. Взагалі зона дуже гарна, особливо завдяки своїм сортам винограду. Вони ароматні, ефектні, класні. К'янті, який я показував, здається, у минулому огляді. Якщо ви не дивились магазини в огляді Алкомах, рекомендую звернути увагу, тому що 86 магазинів по Україні, як то кажуть, треба знати їх асортимент. Тут у нас Кантіне Ріенцо, 341 гривня, 13 алкоголю. Далі у нас є гарна позиція К'янті Джентілеско 23-го року, 299 гривень. Є від титулованого виробника Маркізі Антінорі, конкретно позиція Віла Антінорі 24-го року 599 гривень. Але всього 12 алкоголю, тобто це той виробник, який дозволяє собі вже продавати вино дорожче, ніж всі інші, по тій причині, що зарекомендував себе якісно, як якісний виробник. Неро ді Троя із Примітіво, Боккантіно 319 гривень, 13 алкоголю. Гарно, але я думаю, будуть зірці якісь трошки кращі. До речі, зверніть увагу, виробник Чезарі, лінійка Есере Бардоліно, 309 гривень. Чесно, ну це ж просто звичайне Бардоліно, тобто нічого в ньому особливо немає, 11,5% алкоголю. Я просто пригадую, коли ці вина коштували в копійки в прямому розумінні. Зараз вони, на жаль, ростуть і, повірте, воно буде ще дорожчати, не дивлячись на те, що його менше продають в цілому світі, є, як то кажуть, спад попиту на вино. Рожеве вино 24-го року, воно єдине в акції, це Піно Гріджо, Блаш, лінійка Кефер.
Ефектне, гарне, молоде, повірте, заслуговує уваги. Дивіться, яка класна штука у нас є тут. Від виробника Канті Гранд Пасеро. Вино категорії Апасіменто 22 року, 14,5 алкоголю, 400 гривень. Супер червоне вино, яке, я думаю, вас буде приємно вражати. А дивіться, що тут ще є. Хто не знав, я там прожив 2 роки в Італії, Трентіно Альто Адідже, а це саме вино з зони Альто Адідже і сорт винограду moscato_giallo. Вона 800 гривень. В чому особливість? Це сорт винограду moscato_giallo. Ну, по-перше, це ароматичний сорт винограду. Його ще інколи називають Gold Muscatel. У нього дуже приємний аромат квіток апельсину, звісно, самого мускату, мускатного горіха десь. І сам сорт винограду є одна із легенд, що він походить з Сирії. І таким чином він перекочував завдяки торговим шляхам через Грецію в північну частину Італії. Наполегливо, точніше, навіть рекомендую вам його скуштувати. Він у нас представлений небагатьма виробниками, можливо, 3, максимум 4 виробника в Україні, які представляють саме сорт винограду moscato_giallo на території України. Тому скуштуйте. Тут у нас 23-й рік і 13 алкоголю. Тобто, не дивлячись на те, що це північний регіон Італії, вина там дозрівають гарно, тому що там досить жарко, але ночі прохолодні, тому кислотність висока. Одним словом, буде смачно. Далі у нас є вже досить часто, воно в кадрі у нас мількає, це Резерва Ріоха 2016 рік, 546 гривень, 13,5 алкоголю. Це, як то кажуть, демонстрація того, що таке темпранільо, який витримувався довгий період часу, в тому числі дубовій діжці. До речі, одне із найароматніших і ефектних вин Іспанії, це у нас виробник Торрес, а вино називається Вінья Есмеральда, 439 гривень. Тут у нас гевюрцтрамінер і москатель. Так, і свіженьке, ефектне, сухе, буде дуже гарно. Зверніть на це увагу вино, я думаю, воно сподобається. Достатньо охолодити до потрібної температури і все. До речі, що мене здивувало, це в нас Ріо Ліндо з Іспанії, сорт винограду Сіра, 23 рік, 289 гривень, 14 алкоголю. Супер. І тут же цього виробника є Віура Шардоне 24-го року, 13 алкоголю. Пляшки дуже масивні, такі важкі. Є ще в нас в акції рожевий Матеуш, одний з найпотужніших брендів рожевого вина у світі. Загалом воно родом з Португалії. В нього є досить цікава історія, потім вам розповім, якщо буде цікаво, напишіть мені. Ціна 279 гривень. Тут у нас є Рабо де Гайя, Галла, Португал, 259 гривень, але мені трошки 13 алкоголю маловатенько, як для мене, з точки зору. Ні, воно буде гарне, ефектне, але з Португалії, так як вона більш тепліша, хочеться трошки потужніше вино. Далі у нас є виробник Сандеман, категорія Рубі, це протеїн, 529 гривень. Койота де Веліка, 13,5, 258 гривень. Тут у нас 13,5, 336 гривень. Вінья де Ромас 14,5, 849 гривень. Раваскуера виробник і резерва да Фамілія 14,5, 585. Ну і саме головне, гарний виробник портвейнів Ворс. Рекомендую і категорії Ruby, і категорії Finest Reserve. Буде і той, і той вражати вас. Ну і що, у нас на завершення ще є трохи полиць тут. А це у нас також продовження Португалії. Віньо Верте, виробник Раца. І той, і той 24-го року, я вже перевірив, 273 гривні. Є і білий, і рожевий. Тому, як то кажуть, якщо хочете ще втамувати спрагу, то це буде воно. Далі дуже класна позиція в цьому. На минулому тижні навіть сусіду купляв, хоч щоб він скуштував. Сан Валеро, Планто Альто, 92 бали Джеймса Саттінга, 309 гривень і 14% алкоголю. Тому вартує уваги. І тут за 239 гривень на сходинку нижче є у нас Celebrities, дуже цікаве, як то кажуть, виконання етикетки, сорт винограду Мерло. Але тут нема 14, 13,5 алкоголю, тут також помилка на ціннику, 239 гривень. Є у нас Бенізар, Вендемія Селекціонада з Кастілія Ла-Манчі, це напівсолодкий сорт винограду Мускатель та Віура, 259 гривень. Дуже типова, ефектна, класна пляшка, вона вже була в огляді в магазині Віно Віно. Далі у нас є виробник Естола, Гран Резерва 16 рік, 478 гривень. І у нас тут 13,5 алкоголю. Просто резерва 20-го року, також 13,5 алкоголю, 280 гривень. Оця. По співвідношенню ціна якості буде найкраще. Це у нас Ріоха категорії Кріанца, 400 гривень, 14% алкоголю. І якщо хочете щось простеньке, червоне, то Барон Сімон. Сухе 144 гривні. Але не очікуйте щось від нього особливо. А тут у нас Хуан де Хуанес, Валь Альфоріс, Гарнача, Темпраніло Сєра. А так, 13,5 алкоголю, 223 гривні. Може бути, може бути. Так, є у нас від Сандемана Херес, Medium Sweet, 349 гривень. І в нас вже зовсім мало залишилось. Той, хто додивився до цього моменту, той молодець. Лурапайо, Примітіво ді Мантурія, 569 гривень. Це в нас 14 алкоголю. Ефектне, класне вино. Всіх розуміннях цього слова. Далі ті, які ми вже говорили, біодинаміка, органік і багато чого такого натурального, назвемо це. Ще у нас є з червоного вина Примітіво ді Пулія, Маестро Італіано, 299 гривень, 13,5 алкоголю. І в нас ще з цієї сторони було Примітіво ді Мандурія, 398 гривень, 14 алкоголю. Негро ді Амаро, П'янто Феро, 296 гривень.
13,5. Вальполічелла Ріпасо. 556 гривень, дуже гарна знижка, до речі. 14,5 алкоголю, дивіться, яка різниця. 968, 566. Досить рідко на вина регіону Венета бувають знижки, тому майте на увазі. Далі в нас є виробник Томбако, це у нас сорт винограду Альяніко, 14 алкоголю, 339 гривень. Як на мене, один із найтаких чоловічих сортів винограду, сорт винограду Альяніко, тому що там саме можете зустріти такі, знаєте, тваринний двір, тобто мається на увазі такі аромати, які не типові в якійсь мірі для вина. Далі у нас є Гіньоца Перегрінус, 893 гривні, дуже ефектна пляшка 20-го року, 14% алкоголю, ефектний сургуч зверху, але ще більш вражаюче Гарбін, Ogni grappolo accarezzato divento di Venezia. Клас. Все зібрано вручну, 15% алкоголю, червоне вино, не класифіковане, але повірте, по якості це буде щось мега ефектне. 1490 гривень. У подарунковій упаковці. Загалом вино, як ви бачите, досить рідко йде у упаковках. Це, як то кажуть, величезний плюс, особливо коли, звісно, комусь плануєте щось подарувати. Фантіні ще у нас є Піно Гріджо. Дуже цікава капсула, вона така ребриста. 370 гривень, 24 рік з Абруццо. Тобто регіон Абруццо. Кантіна Діомед. Люблю я цю виноробню, 12,5 алкоголю, сорт винограду Неро ді Троя. Це така собі маленька версія, тому що насправді у нього є, бачите, доросла версія сорту винограду Неро ді Троя. Напевно, точно її буду купляти, тому що в Новусі, коли було мінус 40, я купив пляшок 18 Неро ді Троя. Люблю цей сорт винограду, особливо в такому, знаєте, мегапотужному стані. Далі звичайний простенький Санджовезе Рубіконе. Це, до речі, одне з тих вин, я б в якійсь мірі сказав, це як Бардоліно в регіоні Венето, так само є Санджовезе Рубіконе в регіоні Емілія-Романія за 146 гривень. Ну, тобто, звичайне, простеньке червоне вино без якихось претензій на щось особливе. Ну що, здається, у нас уже все. Вподобайки, коментарі, діліться відео з друзями, ставайте більш обізнаним в вині. Якщо вам це подобається, приходьте до мене в школу сомельє, тому що це дає можливість за короткий період часу, як то кажуть, зекономити багато грошей і часу свого життєвого для того, щоб не здобувати і не набивати, як то кажуть, шишки самому, а все-таки скористатись моїм досвідом, який налічує, я вже боюсь навіть уявити. Саме в 1997 році я пішов навчатися на винороба. І з того часу я пов'язаний все життя своє з вином, тому в конкретних роках називати не буду, тому що хочеться завжди виглядати більш молодшим. А загалом, з вами був Vitaliy Kovach. Чекаю вас в наступних ефірах. Шалений ніс скоро буде, я трохи прихворів, тому, то кажуть, мій шалений ніс не дозволяє оцінювати якісно вино і робити адекватну оцінку, тому і трохи випав з ефіру. Всім пока-пока.